Галка, Роза, Кривошийка, Малинка, Люта, Зірка, Зорка і Білокопитка.
63-річний фермер Дмитро Клевака перелічує корів, яких тримає в домашньому господарстві. Вдень тварини дають понад 150 літрів молока, яке родина Клеваків продає Малинському молокозаводу. Дружина Дмитра Людмила каже, таким чином за місяць вдається заробити до 25 тисяч гривень без врахування витрат на корм.
І все, доїм молоко дешеве, по 9 гривень. Щоб було молоко трошки, чи якась реалізація, можна було більш держати.
Ну, а я більше працює. Він вже зараз сидить за комп'ютером.
А нема ніякої реалізації молока. По 9 гривень здавати, о, посчитати сіно, муку.
Володя Миколаївич.
А й держимо заради того, щоб ще ми пенсіонери, а сидіти не хочемо. <laughs> За пенсію не хочемо сидіти, ми працюємо, трудимося.
Окрім корів, фермери тримають бичка та двоє телят, годують тварин буряками, мукою, силосом та сіном. Заготовляють корм впродовж усього літа та осені. Дмитро Клевака додає, що для однієї корови взимку на день потрібно давати 3 відра різних овочів і 15 кілограмів сіна, яке найкраще згребти власноруч.
Бо так, якщо гребуть у валки, то там і пляшки пластмасові, і плітки ті, що косарка скосила, все так. <laughs> То ж як вручну грузиш, то викиде, а якщо у валки да пресують в тюки, то там все, пилюка, те все в тюках.
Чоловік розповідає, цьогоріч годувати тварин легше через те, що торік заготовили більше сіна. Додає, готовий тримати більше стадо у випадку, якщо отримає дотацію від держави, для якої вже підготував необхідні документи.
Питає, чи ще будемо корові держати, якщо будуть давати 7 тисяч у місяць, як один казав, то буду 100 держати.
Катерина Сірук, Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.